Грошей у мене немає, заставу платити не буду і взагалі мене тримають в заручниках. Коломойський робить приголомшливі заяви та залишається під вартою. А от проросійського нардепа Артема Дмитрука спіймали у Лондоні. Нардеп повідомляє про своє затримання і суд у Лондоні. Він обіцяє залишатися на зв'язку. Цікаво як і чи не повторить він долю головного тюремника Львівщини, якого спіймали на хабарі. Сьогодні Тимочко вийшов під заставу у 2 мільйони гривень. Частину застави вніс сам. Решту суми розподілили між собою порівну п'ятеро людей. У чому звинувачують керівника міжрегіонального управління Мін'юсту, розкажу за одну хвилину. А також поговоримо про те, що Кабмін виділяє майже 72 мільйони гривень на розсилку запрошень до ТЦК. Повістки поштою отримують законослухняні громадяни, які оновили дані. Ухилянти їх не отримують. Про це каже адвокат Юрій Танасійчук. Щодо мобілізації висловлюється й журналіст Віталій Портніков, який ставить на місце Борислава Березу за провокативне запитання.
Разі мобілізаційний потенціал України не може бути порівняний з мобілізаційним потенціалом Росії. Якщо наші союзники якісь тобі говорять, що справа в мобілізації, плюнь їм в обличчя.
Ну і вишенькою на торті стануть ось ці двоє росіян. В Омську два молодика проникли на територію військової частини і спалили гелікоптер Мі-8 ВКС Російської Федерації. Про найголовніші новини уже зараз. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Укрпошта починає надсилати військовозобов'язаним повістки, згенеровані в електронному реєстрі. Ці повістки мають спеціальний QR-код. Вони друкуються Укрпоштою та надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних. На це держава витратила майже 72 мільйони гривень.
Відповідальні законослухняні громадяни України. Ухилянти їх точно не отримають. Отримують особи, які залишились в Україні, які актуально оновили дані, які вказали правдиві адреси. Переконаний, що для багатьох з таких осіб, зокрема, і я відношусь до такої категорії, це буде запрошення на проходження військово-лікарської комісії, оскільки самі дані вже оновлені.
Повістка вважається врученою навіть у випадках, коли людина не отримала її особисто або була відсутня за місцем реєстрації. Якщо військовозобов'язаний не з'являється до ТЦК після отримання повістки, його притягують до адміністративної відповідальності, а ТЦК передає дані до поліції для розшуку особи. Після цього може бути ініційовано процес позбавлення права керувати транспортним засобом.
До дискусії на цю тему доєднався і журналіст Віталій Портніков та політик, громадський діяч Борислав Береза. Він поставив доволі провокативне запитання Портникову, на що той аргументовано відповів.
Наші зараз партнери кажуть, до речі, вони це публічно кажуть, офіційно, на різних прес-конференціях, що Україні треба вирішувати питання мобілізації, але влада питання мобілізації не вирішує.
Ну, чого ж влада питання мобілізації не вирішує?
Згідно закону України, цим питанням повинен опікуватись президент України.
Ну так є ухвалений закон про мобілізацію, він втілюється в життя так, наскільки це можливо, виходячи з мобілізаційних резервів. Я думаю, що це теж зрозуміло.
Ну,
Знову таки нагадаю, що питання мобілізації – це важливе питання, але в будь-якому разі мобілізаційний потенціал України не може бути порівняний з мобілізаційним потенціалом Росії. Якщо наші союзники які тобі говорять, що справа мобілізації, плюнь їм в обличчя цим союзникам, поясни їм, що вони просто хочуть знищення українського народу, і вони хочуть на наших трупах забезпечити свою безпеку Центральної і Східної Європи і цього флангу НАТО. Поясни їм, що коли українці закінчаться, а це відбудеться швидше, ніж вони думають, то доведеться воювати вже іншим народом. І не морочити голову собі. Якщо хтось вважає, що маленька держава без західної зброї може отримати гору над державою, в якій в 4 рази більше населення, то поясни американцям чи європейцям, що вони ідіоти.
От 72 мільйони гривень підуть на розсилку 900 тисяч повісток до кінця цього року. Рішення було ухвалено Кабміном на засіданні 24 вересня. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць.
Зазначили в засобах масової інформації про 900 тисяч повісток. Це дуже і дуже значна цифра, бо ці повістки повинні вручатися під особистий підпис, бо це рекомендований лист. Там буде опис, там, ну, це цінний лист. І фактично за таких умов, якщо ми говоримо про таке вручення, то це величезне навантаження на Укрпошту. Ну, давайте розберемо, кому ці повістки будуть вручені. Ну, очевидно, тим людям, в першу чергу, які вже оновили дані в Резерв Плюс, тому що, я підкреслюю, ці повістки є згенеровані єдиним державним реєстром військовозобов'язаних. Тобто в цьому реєстрі є оновлені, уточнені дані після Резерву Плюс, і фактично ці повістки будуть скеровані. Друга категорія людей – це, власне, ці люди, які, можливо, оновили уточнені дані, їм будуть скеровані ці повістки для проходження ВЛК. Тому оці всі категорії людей повинні отримати повістку від працівників Укрпошти.
А от після звільнення Збройних сил України Курщини від російських загарбників справи у них ідуть доволі кепсько. Навіть пропаганда починає говорити про
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Ну вот, Ксюх, смотри, что у нас тут творится в городе, даже не видно.
На Російській Федерації Збройні сили України з кожним днем все більше знищують склади з боєприпасами РФ, а також є удари по нафтопереробних заводах. В Омську сьогодні два молодих підпільника проникли на територію військової частини і спалили гелікоптер Мі-8 ВКС Російської Федерації.
Понимаете, за что мы здесь?
Да.
Понимаешь, за что было то, как его, безупречно задержан?
За проникновение на территорию.
По какой проникновение территории? Куда?
Вертолетная площадка.
Вертолетная площадка. Подожгли вертолет?
Да. А неизвестный написал.
Неизвестно написал. Где написал? В своем телефоне написал. Переписка осталась?
Нет, удалил.
Переписку удалил.
Да, но объяснил задание, я спросил, с чем это связано, он сказал, что с обналичиванием.
Деньги получил за это?
Нет.
Сколько обещал?
20 тысяч долларов.
20 тысяч долларов.
Ще одна не менш важлива робота, яку Україна повинна виконувати щодня, це боротьба з корупціонерами та посадки, яких, на жаль, ми не дочекалися, хоча їх так обіцяли. Досі Коломойський сидить під вартою. Вироку немає. Адвокати намагаються збити ціну для того, аби сплатити заставу у розмірі в 1 мільярд 877 мільйонів 360 тисяч гривень на домашній арешт або особисте зобов'язання. Однак Шевченківський районний суд міста Києва відмовляє у зміні запобіжного заходу. Відповідне рішення оголосив слідчий суддя Олексій Глянь, який повідомив, ця ухвала про відмову у задоволенні клопотання змінити запобіжний захід оскарженню не підлягає. Коломойський сьогодні в суді клянеться, грошей немає, нічого не крав і взагалі його тримають у заручниках.
Ви зазначили, що
Меня взяли в качестве заложника, посадили в тюрьму и вымогают деньги. В такой ситуации, учитывая, что я еще пока не временно не гражданин Украины, но гражданин Израиля, есть правило у израильтян: не поддаваться на шантаж и на взятие в заложники.
Суд вислухав вашу позицію.
Нагадаю, у вересні минулого року СБУ та БЕП вручили Коломойському підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 190 – шахрайство та стаття 209 – легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. На гачок до ДБР потрапив і чиновник Мін'юсту. Він за хабарі дозволяв підприємцям використовувати ув'язнених на виробництві. Посадовець за винагороду дозволяв підприємцям безкоштовно використовувати ув'язнених у виробництві їх продукції. Правоохоронці не називають імені підозрюваного, утім начальником Західного міжрегіонального управління зазначений Ігор Тимочко. Саме сьогодні він постав у суді і сплатив 2 мільйони гривень застави. Його уже звільнили з посади, а також повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поки вивчаються інші факти використання ув'язнених у подібних схемах.
Друзья, всем привет! Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание.
Скажу одно, я остаюсь с вами на связи.
Отож, далі суд. Нагадаю, народний депутат Артем Дмитрук, який незаконно виїхав з України, нині перебуває в Лондоні, постане перед судом у Великій Британії, щоб оскаржити запит на екстрадицію від українського уряду. Дмитрук сказав журналістам, був змушений втекти з України через його позицію щодо закону про заборону Російської православної церкви. Як пише The Independent, Дмитрук, який є дияконом Української православної церкви Московського патріархату, у вівторок буде стверджувати у Вестмінстерському магістратському суді, що він є жертвою політичних утисків з боку уряду України через його підтримку церкви. Зараз відбувається політичне переслідування мене і моєї сім'ї проти мене самого за мої політичні погляди та підтримку УПЦ. Дмитрук розповів, уряд Великої Британії забезпечив йому безпеку після того, як він приїхав до країни. Нагадаю, ДБР оголосило депутата в міжнародний розшук. А також Дмитруку повідомили про підозру у нападі на правоохоронця при виконанні службових обов'язків. Бюро нагадало, за його даними, під час перебування в Одесі підозрюваний разом із спільником напав на правоохоронця при виконанні службових обов'язків. Сам Дмитрук заявив, справа проти нього сфальсифікована. Та загалом, що хочеться сказати, якщо послухати його промови, виступи, то можна чітко сказати, на кого він працює. Будемо стежити за судом. А я нагадую, що ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал.